Прем'єра. Вперше наша довга рука дотяглася до одного з найбільших на Росії об'єктів – Оренбурзького газопереробного заводу за 1240 кілометрів від нашого кордону. Це підприємство – перлина в російській енергетиці. Переробляє 45 мільярдів кубометрів блакитного палива та 6 мільйонів тонн газового конденсату на рік. Звідси буквально течуть газодолари в російський бюджет. Точніше, текли. Після атаки заводу стало так зле, що росіяни припинили прийом газу з Казахстану. Республіка Дагестан, НПЗ у Махачкалі. Рекордний удар тижня. 1700 кілометрів від України. Влучили в одну з установок переробки. Тепер у Каспійського флоту можуть настати важкі часи, адже саме завод в Махачкалі заправляє військові кораблі Путіна. Щорічний об'єм переробки – 1 мільйон тонн. Заграва на Рязанському НПЗ. Він є четвертим за величиною на Росії. Після попередньої атаки наших камікадзе місяць тому об'єми переробки там впали, а цього тижня його таки добили. Після наших санкцій завод зупинився, як і Новокуйбишевський на Поволжі. Він входить до п'ятірки найбільших виробників газопереробної нафтохімічної продукції у Східній Європі. На Росії лише це підприємство виробляє синтетичний етанол. Точніше, виробляло. 800 кілометрів від українського кордону. Республіка Мордовія, Саранський механічний завод. Там росіяни клепали зброю, протипіхотні інженерні боєприпаси, комплекти мінування та детонатори. Тож туди навідались наші добрі дрони.
Эх ты!
Це вибухає військовий завод «Пластмас» з виробництва боєприпасів на Уралі, детонації та численні жертви. Якщо це був саме наліт наших дронів, то це черговий рекорд за дальністю атаки. Відстань до нього – 1800 кілометрів. Ми продовжили цього тижня нагадувати Путіну, що в гру у блекаути можна грати вдвох. Наші уразили електропідстанцію в місті Трубчевськ на Брянщині та ТЕЦ у Смоленську. Обидва міста частково лишилися без електрики. Атакували й ключову підстанцію Нижньогородської області, яка забезпечує електрикою залізницю та інфраструктуру «Газпрому». Продовжили бити й по військових складах. Відмінусували два легкомоторні літаки з аеродрому на окупованих територіях. Їх окупанти використовували для збиття далекобійних дронів.
Наші удари рекордно скоротили переробку нафти на Росії. На межі бюджетного колапсу вже 6 російських регіонів, в підвішеному стані авіагалузь. Навіть на військових російських заводах почало скорочуватися виробництво. У Путіна і далі є бажання війни, але закінчуються гроші. Ми знайшли голку Кощія, і її треба зламати. Оксана Радіонова, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.